Ми прийшли снідати. Це ось такий тут ресторан. Ми тут обідаємо також, але сніданок безкоштовний. Я хочу показати, що ми снідаємо. Дивіться, який асортимент. Який асортимент. Ми приходимо, як завжди, пізно, бо ми довго спимо. Це соус. Це шампіньйони мариновані, навіть не знаю, кукурудза, томати, е, вялені томати, напевно. Це щось я не розумію, що тут таке. Це кисломолочний сир, це е, е, скрембл, річкова квасоля, млинці з м'ясом, форель річкова. Далі кускус, покажу вам кускус. Це бефстроганов з яловичини, це гречка, це запечена курка, це паста бантики, це бефстроганов з яловичини. Ще тут є курка у вершковому соусі, картопля, скрембл, ще куряче філе, су шинки. Коротше, куряче філе запечене, тут були сирнички, зараз принесуть. Сирнички. Тут до сирничків всякі соуси, вершкові, шоколадний, джем, згущене молоко, сметана, шоколад. Е, родзинки можна брати, грецькі горіхи. Це сухі завтраки, це йогурти, кефіри. Е, тут ви, е, кавун, бачите, кавун, груші, яблука, мандарини чи апельсини, виноград, е, ківі і тістечка. Зефіри і тістечка. Я вас не знімаю. І тістечка. І ще ось тут хотіла показати круасани. Це все безкоштовне, входить в вартість покупки. Тістечка, круасани, тут кава, чай, будь ласка, капучино і так далі. Все показала. Хліб. А це що я не... А, і масло для хліба, і різний хліб. Ось так. І ще можете випити, жахнути, якщо хто хоче з утра не витримати круасана. Ось такі сніданки. То пишуть, що тут у нас ми не доїдаємо. Куди пішла.